Я молилась, щоб діти були живі.
Євгенії важко згадувати те, що трапилось першого липня дві тисячі двадцять другого року. Тоді російська ракета влучила у селище Сергіївка, що на Одещині. Загинуло більше двадцяти людей, а ще сорок зазнали поранень. Серед них і її двоюрідні брати – восьмирічний Яків та чотирнадцятирічний Володя Янковські.
В одному з телеграм-каналів знайшла пост про те, що є прильот. Прильот є в Сергіївку Одеської області, Білгород-Дністровського району. Далі полетіли відосики, і от на першому відосику було і знайомого кольору стіни, уламки двері, і розгрібали люди Володю і просили допомогти витягти дитину, бо він був великий хлопчик. Він був непритомний, і от тоді я зрозуміла, що прилетіло саме до мене додому.
Того дня мама та вітчим хлопчиків загинули. У Володі, старшого брата, хоч і не все, але деякі страшні моменти закарбувалися в пам'яті.
Я пам'ятаю, що я проснувся, почув, що там хтось криче, кричить, Максим, хресний Якова. Мама також, якщо я не пам'ятаю, кричала. Там все було просто якось. А я просто намагався встати. А щось е, спробував встати, щось стукнуло по голові. Я почув це ось тут. І потім мене відробили, я проснувся в одеській лікарні.
У Володі були множинні поранення, зокрема важка черепно-мозгова травма та складний перелом кістки правої руки. Менший Яків постраждав сильніше. Уламок потрапив йому в шию, та аби хлопчик вижив, рятувальники мусили затиснути пошкоджену судину. Це спричинило кисневе голодування і важкий інсульт.
Він, мабуть, один з найважчих пацієнтів, взагалі, з якими я зустрічався в своїй практиці.
Першу допомогу діти отримали на Одещині, а далі декілька місяців за їхнє здоров'я боролися лікарі дитячої лікарні Святого Миколая у Львові.
Складність полягала в тому, що в нього була переломана права рука. Для нас це було дуже важливо, тому що у нього був інсульт, і ліва сторона в нього була паралізована. Відповідно, права рука мала би бути опорною. Він би міг за щось неї триматись, за палицю, за милицю. Відповідно, коли стояв апарат зовнішньої фіксації, це викликало в нього біль, і було дуже важко його вертикалізувати.
Тоді опіку над хлопчиками взяла саме Євгенія, яка надалі проходила весь шлях лікування разом з ними. Розповідає, що найважче тоді було розповісти дітям, що загинули їхні батьки. Старший Володя дізнався швидше, молодшому розповіли пізніше, так як додатковий стрес був не на часі.
Тоді я теж сіла поруч з ним. Я гадаю, що це було взагалі найважче в моєму житті – сказати восьмирічному хлопчику, що мені дуже шкода, але твоя мама загинула.
І коли він починає плакати, дивиться зі сподіваннями і питає, а де ж Максим? То це його відчим. Ти кажеш, що, блін, ну, на превеликий жаль теж.
Попри важкий моральний стан і всі труднощі, найголовніше було вилікувати дітей. Тож тоді розпочалась і важка праця самих лікарів, і Євгенії, і, звичайно, хлопчиків.
Це не просто два місяці, понеділок-п'ятниця. Це ми працювали з ними на вихідні. Тобто він потребував щоденного субота, неділю, там Різдво, Пасха, Великдень, без різниці. З ним треба було працювати кожен день.
І щоденні заняття таки дали свій результат. Перші успіхи Якова пам'ятає навіть Володя.
Ліву ногу пощекотала, потім вона показала це врачам, і потім вже прийшов Сергій Ігорович Худа.
Лікарі допомогли хлопчику встати на ноги, і те, як дитина відновилася після такого складного інсульту, здивувало навіть їх.
Це майже на рівні чуда, коли дитина не відновилася величезно, відновилася практично рухова сфера, відновилася настільки в такій великій мірі, що в побуті це не завжди можна і побачити.
Коли Якову та Володі стало краще, опікунка відвезла їх за кордон на реабілітацію.
Володі ж був перелом руки, спицю йому винули уже... Ні, спицю винули ще тут. Там щось почав дуже погано зростатися головний нерв. Це все якось там розробляли з масажами, переробляли. У Вови це була ерготерапія, година кожен день, дві години фізіотерапії. Після того, як рука почала функціонувати нормально, йому відмінили знеболюючі, він уже просто тупо ходив займатися в спортзальчик.
Після року відновлення в клініках Австрії та Великої Британії здавалося, що діти майже відновилися, проте почали з'являтися нові небезпечні наслідки травм. У Якова почалися судоми.
Каждый приступ стоп, это все хуже и хуже левая часть руки и вообще левая часть тела.
З'ясувати причину нападів там не вдалося, тож Євгенія знову звернулася за допомогою до українських лікарів.
Електроенцефалограма, яка проведена була тривалий час, записувала, і вона виявила епілептичну активність в тих ділянках, які постраждали під час травми. Це дало можливість нам об'єктивізувати на ділянку ураження, об'єктивізувати особливість того епілептичного процесу і, відповідно, скоригувати протиепілептичне лікування.
Також лікарі запідозрили хворобу моя-моя, за якою у судинах головного мозку формуються вузлики, а це величезний ризик, що інсульт повториться і що несподівано аналогічні обстеження виявили схожі проблеми і у старшого брата.
У Володі виявлена епілептична активність головного мозку, яка проявлялася порушеннями сну, які супроводжувалися і діями, і рухами. Тобто це Стан, який не завжди вдається диференціювати тільки по опису батьків чи оточуючих, це стан, який потребує на запису електроенцефалограми, під тривалого запису електроенцефалограми під час сну. І це дозволило нам підібрати на лікування, яке теж покращить якість роботи головного мозку.
Наразі обом братикам спеціалісти призначили протисудомну терапію. Для більш радикального лікування необхідне спостереження в динаміці. За півроку братики Янковські знову приїдуть із-за кордону до Львова. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.